Війни завжди закінчуються. І колись цей найважчий період за всю історію сучасної України теж завершиться. І на його місці з'явиться новий етап. Ми вже знаємо, що таке розпад імперії, знаємо, що таке хаос дев'яностих, і знаємо, що таке коротке економічне зростання і відчуття, що життя нарешті стає кращим. І так само добре ми знаємо, що таке довга, виснажлива та затяжна війна. І водночас будуть присутні страхи. І багато хто з нас вже відчуває, що реальність повоєнної України може не відповідати нашим високим очікуванням. Ми, як українське суспільство, розраховуємо на те, що світ не залишить нас наодинці з наслідками війни. Є певні очікування на масштабну допомогу Заходу у відбудові країни. Надія на своєрідний план Маршалла для України, який був для Європи у під час Другої світової війни. І вже зараз аналітики називають відбудову України найбільшим проектом реконструкції Європи з часів Другої світової війни. Паралельно з цим є ще одна річ, про яку рідко говорять вголос. Після війни допомога партнерів нам не буде безумовною. Захід вміє рахувати гроші і не чекає від України просто слів. І фактично після війни між Україною та Заходом виникне негласний контракт. Україна отримає фінансову, політичну і безпекову підтримку, але лише в обмін на те, що держава почне працювати за певними правилами. Не післязавтра, не коли закінчаться вибори, а саме тут і зараз. І головне питання полягає навіть не в тому, чи допоможе Захід, а питання полягає в іншому. Чи зможемо ми виконати частину цієї угоди? І історія підказує, це завжди найскладніша частина після будь-якої війни. І найбільшим викликом є очікування різних суспільних груп. Після війни українське суспільство не матиме єдиного запиту. Різні групи людей чекають зовсім різного. І саме зіткнення цих очікувань стане одним із головних викликів повоєнної України. Ветерани. Для сотень тисяч людей, які повернуться з фронту, ключовим будуть три речі: повага, захист і зрозуміле місце у мирному житті. І ветерани чекатимуть не слів, а конкретних рішень, а саме реабілітації, психологічної підтримки, роботи, можливості забезпечувати свою родину. Історія добре показує, що відбувається, коли ці очікування ігноруються. Після війни у В'єтнамі десятки тисяч американських ветеранів відчували себе покинутими державою. І це очікувано призвело до глибинної соціальної травми, певної радикалізації і довготривалих конфліктів у суспільстві. Україна ризикує зіткнутися з безпрецедентним масштабом цього виклику. За різними оцінками, підтримки потребуватимуть мільйони ветеранів та члени їхніх родин. І очікування прості, але й складні водночас. Житло, освіта, медичне забезпечення і можливість використати свій досвід, але вже не на війні, а в мирному житті. І якщо цього не буде, то розчарування може перетворитися на протестний потенціал. Але ж якщо держава створить певні умови, то ветерани можуть стати однією із найсильніших опор із позитивних змін в країні. Внутрішньо переміщені особи та біженці. Мільйони українців були змушені покинути свої домівки. Їхнє головне питання після цієї війни – чи буде куди їм повертатися. І у перші роки більшість переселенців та емігрантів декларували своє бажання повернутися. Але з часом ці настрої змінюються, і все менше людей планують своє повернення до України. І ті, хто повертатимуться, вони чекатимуть на відновлення житла, на компенсацію за втрачене майно, роботу, нормальне життя в громадах та свої певні перспективи. І очікування молоді доволі конкретні: цифрові сервіси, підтримка підприємництва, свобода подорожей та культурна інтеграція з Європою. Але якщо ці очікування зіштовхнуться з бідністю, з корупцією та бюрократією, Україна ризикує отримати відтік молоді вже після війни. Після війни українське суспільство не буде єдиним. Кожен буде жити в своїх очікуваннях. І головний виклик не у відсутності допомоги, а в тому, чи зможе держава поєднати ці різні запити в одну працюючу систему. І повоєнна Україна – це не просто відбудова, це одночасно й демографічна криза, це масові психологічні травми, це великий економічний тиск, слабкі інституції і питання інтеграції ветеранів. І саме ці фактори, а не красиві гасла, вони напряму визначатимуть, якою буде Україна після війни. І по ходу історії в багатьох країнах саме мир ставав найважчим випробуванням. І війна залишає після себе не лише зруйновані міста, вона залишає демографічну порожнечу. І для України буде одним із найжорстокіших викликів це демографічне питання. І перш за все людські втрати. Точні цифри вони досі закриті, але експертні оцінки говорять про десятки, а можливо й сотні тисяч загиблих людей. І це все люди переважно працездатного і репродуктивного віку. І це значить одне – формування так званої демографічної ями. Дефіциту тих, хто мав би працювати, народжувати дітей і тримати економіку. І подібне вже траплялося в історії після Другої світової війни. Радянський Союз десятиліттями жив з перекошеною віковою структурою. Жінок було значно більше, ніж чоловіків, і це напряму впливало на народжуваність. І Україна ризикує зіткнутися з аналогічними сценаріями. Повоєнна Україна житиме з тим, що не видно на мапах, і воно не рахується у В В П. Це колективна травма. Війна формує психологічний портрет нації на десятиліття вперед. І один із головних викликів – це масовий посттравматичний стрес. Досвід інших воєн показує просту річ. Психологічні наслідки трапляються не лише у військових, а й у цивільних. І вже зараз дослідження фіксують, що половина українських біженців у Європі має симптоми, сумісні П Т С Р. І неважко здогадатися, що серед ветеранів ці показники традиційно ще вищі. Тривога, депресія, порушення сну – це стандартний, але дуже небезпечний набір повоєнних суспільств. Героїзація війни та ветеранів. Українське суспільство вже зараз демонструє високу повагу до захисників. І після війни культура пам'яті лише буде посилюватись. Імена полеглих, меморіали, дні пам'яті та шкільні програми.
Це важливо, це дає сенс жертвам і це зміцнює нашу ідентичність. І подібну модель ми бачили в Ізраїлі, де пам'ять про війну це є фундаментом нації. Але тут є тонка межа. Героїзація не повинна перетворюватись на романтизацію війни. До прикладу, С Ш А після В'єтнаму пішли взагалі в іншу крайність. Вони уникали теми війни. І це призвело до відчуження ветеранів від суспільства. І Україні доведеться зробити висновки і знайти певний баланс. Вона має шанувати героїв, але будувати культуру миру, культуру нормального життя. Найбільший виклик – це відбудова. Масштаби руйнування оцінюють у сотні мільярдів доларів. І ця сума не фіксована, вона зростає з кожним місяцем війни. Найбільші статті витрат на відбудову – це житло, транспорт та промисловість. І масштаб цих руйнувань вже порівнюють з наслідками Другої світової війни. І тут важливо сказати чесно, самотужки Україна цього ніколи не профінансує. І відбудова можлива лише за участі міжнародної спільноти і приватних інвесторів. Буде певний контракт. Захід допомагає, якщо Україна виконує домашнє завдання. Прозорість, контроль, суди, правила. Без цього гроші ніяк і ніколи не прийдуть. Другим викликом є наші борги та бюджет. Війну фінансували партнери. І після війни рахунки вони залишаються. А паралельно є ще витрати на ветеранів, на соціальні програми, на відновлення країни. І держава житиме у режимі жорсткої економіки не рік, не два, а набагато довше. Третім ударом будуть ціни. Після завершення війни люди часто чекають на полегшення. Але часто приходить інфляція, дефіцит робочих рук, будматеріалів, житла, і все буде дорожчати. І це все стане невідворотнім першим розчаруванням миру. Міжнародні інвестиції – це шанс. Україна стане найбільшим будівельним майданчиком Європи. Але бізнес приходить лише туди, де безпечно і де працює суд. Капітал не любить героїзм. Капітал любить чіткі правила та захист. Україна після війни неминуче переживе певні потрясіння. Війна відклала на другий план нормальну політичну конкуренцію в Україні. Але після завершення війни політика повернеться. І вона повернеться з подвоєною енергією. І це може стати джерелом нових криз або конфліктів. Особливо можуть активізуватися ті, хто здобув авторитет на війні. Це військові командири, волонтерські лідери. І не виключено, що будуть виникати політичні партії ветеранів. І це є добрим аспектом з погляду оновлення еліт. Але також це в собі несе певний ризик. Якщо такі сили радикальні або недостатньо компетентні в управлінні державою, також можлива поява популістів. Тих, хто буде грати на болючих темах. І втомлене суспільство може бути вразливими до таких гасел. І такі вибори – це завжди період політичної турбулентності, загострення боротьби, конкуренція програм. І у кращому випадку це буде мирний демократичний процес. Але і існують дуже серйозні ризики. І першим ризиком є розкол у елітах, бо частина партії влади може просто відколотися. Дехто може звинувачувати керівництво у помилках війни, а, наприклад, у надмірних поступках Заходу, або у недостатній жорсткості до олігархів чи до явно не проукраїнських сил. Другим ризиком є Реванш олігархів, бо сьогодні їхній вплив суттєво врізали, але у мирний час вони можуть спробувати повернути свої позиції. Як закріпити мир і як не допустити нових потрясінь? Необхідні міцні механізми, ті, які не залежать від окремих політиків чи від політичної ситуації у світі. Міжнародна інтеграція. Першим механізмом є членство у міжнародних структурах. Передусім членство у Європейському Союзі. І це не просто політичний вибір, це прив'язка до спільного ринку і правового поля Європи. Членство в Є С – це є гарантією невідворотності реформ. І євроінтеграція, вона буквально означає перепрошивку держави. І чим ширша міжнародна інтеграція, економічна чи безпекова, тим менше шансів, що виникне ізоляція або відкат назад. Антикорупційні інституції, як НАБУ, САП, ВАКС, НАЗК, їх незалежність – це ключова умова, щоб корупція ніколи не повернулася на довоєнний рівень. І водночас це гарантія того, що буде фінансова стабільність. Бо якщо, ну, до прикладу, антикорупційні органи згорнути, то західна допомога перестане сюди йти. П'ятий чинник – це децентралізація. Громади мають мати реальні механізми вирішення власних питань. І продовження реформи місцевого самоврядування – це спосіб не перетворювати регіональні питання на конфлікти з центральною владою. Три сценарії майбутнього. Звісно, майбутнє не визначене наперед. І для повноти картини буде корисним окреслити кілька можливих сценаріїв розвитку України після війни. Оптимістичний, реалістичний та песимістичний. В оптимістичному сценарії більшість очікувань суспільства справджується. Україна виходить з війни і швидко консолідується. Політична воля влади плюс підтримка Заходу запускають стрімкі реформи. Судова реформа вдається, і вже через кілька років інвестори фіксують реальне покращення інвестиційного клімату в Україні. І масштабний приплив донорських коштів реалізується прозоро, ефективно, будуються житло, дороги. І економіка в цілому зростає. І за рахунок відновлення структурних змін, нових інвестицій, капітал заходить у ключові галузі. Насамперед це військово-промисловий комплекс, а також переробну промисловість, в ай ті, в зелену енергетику. Україна виконує всі вимоги і стає членом Європейського Союзу. Союзники надають жорсткі гарантії безпеки, і ризик нової війни максимально мінімізується. Іноземні компанії більше не бояться вкладати кошти в Україну. І в країну повертається значна частина біженців, бо ці люди бачать перспективу дома, і більше того, починається притік кваліфікованих спеціалістів з інших країн. За такого сценарію демографічне падіння зупиняється, і молоді сім'ї знову повертаються в Україні і хочуть будувати сім'ю тут. Народжуваність буде зростати. В цьому сценарії ветерани успішно інтегруються, і частина з них залишається в армії, вже в професійно, доброоплачуваній, а Інші ветерани знаходять себе в бізнесі, в політиці, в громадській діяльності. І армія стає певним соціальним ліфтом. Як це було, наприклад, в Ізраїлі, де ветерани створювали певні технологічні стартапи. І в цьому оптимістичному сценарію через десять років Україна – це процвітаюча демократична держава Європи. З сильними інституціями, з економікою на підйомі. Базовий сценарій. Базовий сценарій – це варіант, в якому Україна уникає певних катастроф, але й без певного дива. В цьому сценарії війну завершено і, можливо, у форматі замороженого конфлікту або політично-дипломатичного врегулювання, яке подобається далеко не всім. Активних бойових дій в цьому сценарії вже немає, але відчуття незавершеності залишається. В базовому сценарії держава функціонує не ідеально, з певними труднощами, але все ж таки розвивається. Процес відбудови в цьому сценарії теж триває, але не так швидко, як цього очікувало суспільство. Країна сильно залежить від зовнішніх вливань. Вони надходять, але поступово і завжди з певними умовами. В базовому сценарії реформи йдуть, але вони сильно буксують. Корупція зменшується поступово, але не так радикально, як хотілося б. І частина старих еліт намагається повернути свій вплив. І на цьому тлі час від часу виникають корупційні скандали. В цьому сценарії населення швидко старішає, і це гальмує нашу економіку. Не вистачає певних робочих рук. І в цьому сценарії держава намагається залучати мігрантів з Азії та з інших країн. Це частково допомагає вирішити ситуацію, але створює нові соціальні виклики, інтеграцію цих людей, певну напругу, адаптацію. В базовому сценарії більшість ветеранів все ж таки інтегрувалися. В цьому сценарії в соціальній сфері дуже сильно зростає нерівність. Багаті стають ще багатшими, а бідні частково залежать від міжнародної допомоги. Тотальної бідності немає, але є постійне невдоволення і періодично спалахують певні протести. В базовому сценарії політична конкуренція повертається через певний час. І на виборах може перемогти нова сила, яка обіцяє навести порядок. В цьому сценарії структура влади не руйнується, і демократичні процеси все ж таки тривають. Суди в цьому сценарії повільні, іноземний бізнес заходить, але переважно лише у сферу відбудови. В цьому сценарії Україна не є членом Європейського Союзу, але знаходиться у близькому статусі. Переговори про це тривають, і більшість вимог виконано, але через корупцію і проблеми з верховенством права Є С все ж таки не поспішає нас брати до своїх лав. Безпекові гарантії. В цьому сценарії є угоди між С Ш А, Великобританією та Є С. Також повномасштабне вторгнення Росії стає в цьому сценарії малоймовірним. Також міжнародна допомога надходить, але з роками вона починає скорочуватись. І світ поступово втомлюється від України. І з'являються нові глобальні кризи, і доводиться більше спиратися на кредити та власні сили. І у підсумку базовий сценарій Україна не процвітає, але й вона й не занепадає. Проблем багато, але вони вирішуються точково. В цьому сценарії країна повільно рухається у бік Європи, хоча на це потрібно певний час. Також існує негативний сценарій. В цьому сценарії мир виявився нестійким. Війна закінчилась, але не на найкращих умовах, а певним хитким компромісом, і через це частина суспільства залишилась незадоволеною.
У негативному сценарії внутрішньополітична боротьба різко загострюється, таким чином ламаючи крихкий мир. В цьому варіанті суспільство розколото між яструбами і голубами, люди, які підтримують війну, які проти війни. У цьому сценарії корупція повертається майже на довоєнний рівень, і потік грошей на відбудову країни породжує масові зловживання. В цьому сценарії ніякого контролю немає і ніхто не стримує розкрадання коштів. На цьому тлі з'являються нові олігархи, зокрема на оборонних замовленнях. Старі олігархи теж реабілітовуються і входять в гру. В такому сценарії міжнародні донори будуть обурені і частину допомоги вони заморозять. В цьому сценарії інвестори будуть тікати і економіка буде стагнувати. І після короткого позитивного відскоку вона знову може скотитися вниз. В такому сценарії політична система може бути в кризі і до влади може прийти авторитарний лідер. Він обіцятиме навести порядок, але поступово буде згортати демократію. Буде введена цензура і ручне управління та обмеження свобод. Але це майже апокаліптичний сценарій, і ніхто з нас цього не бажає. Але він все-таки можливий. Можливий, якщо Захід від нас відвернеться, а Росія навпаки консолідується. А внутрішні помилки, корупція і відсутність реформ не виправдають себе. У такому випадку жертви війни можуть виявитись даремними. І звісно, реальність навряд чи буде суто оптимістичною чи суто негативною. Швидше за все, вона буде десь посередині. Але таке моделювання дуже важливе. Воно дозволяє нам зрозуміти, які є ставки. І побачити, що більшість факторів, про яких йшла мова у цьому відео, це певні важелі. І саме від нас буде залежати, до якого сценарію в підсумку ми прийдемо. Станом на зараз українці демонструють рішучість і певну волю до того, щоб не допустити негативного сценарію. Люди протестують проти корупції навіть під час війни. І люди чітко визначили, що вони хочуть бути в Європейському Союзі. І попри всі негаразди, вони вірять в процвітання. І це важливі сигнали, і це ознаки того, що навіть базовий або навіть оптимістичний сценарій цілком реальний. Але реальний за однієї умови, якщо збережеться громадянська відповідальність і підтримка наших західних партнерів. Отже, очікування, реальність, конфлікти та стабілізація – це той шлях, який Україна ще має пройти. Можливо, цей шлях буде не однією прямою лінією, можливо, він буде з помилками і з певними відкатами. Україна після війни – це можливість перезапустити республіку на нових засадах, щоб наші жертви були недаремні, а щоб вони стали фундаментом справді світлого майбутнього України. І на завершення ще одна важлива річ. Це відео не дає готових відповідей. І воно не пропонує універсальних рішень. Після війни кожен українець так чи інакше опиниться перед особистим вибором. І оцінивши свої перспективи, свою роль, свої можливості у повоєнній Україні із врахуванням свого соціального становища та відповідальністю перед суспільством, бо майбутнє країни складається не лише з рішень держави чи навіть міжнародних партнерів, а воно складається з мільйонів індивідуальних рішень, які ми будемо приймати. Приймати буде це рішення кожен з нас. І з цього буде починатись повоєнна реальність України.